Пане Ростиславе, от остання новина від мого колеги Анвара Деркача, який аналізував останнє повідомлення у пресі, була про те, що Путін подав заяву про те, що православ'я, воно ближче до ісламу, ніж до інших релігій. На думку Анвара, це було і журналістів Піку, це було для того, щоб посіяти розбрат в Україні. Я, наприклад, вважаю, що це було для підтримки бойового духу і такої сплоченості в рядах тих людей, які змушені зараз в неоголошеній війні Росією Україні воювати на Донбасі. Ви як вважаєте?
Ну, власне, я думаю, що ви правильно на це дивитеся, я теж так з приводу того відношуся. І хоча, якщо аналізувати загалом подібні заяви чи то Володимира Путіна, чи то там інших представників Росії, то можна сказати, що часто вони бувають не дуже логічними, послідовними і не дуже актуальними, насправді, в даному випадку. Я би не надавав великого значення, власне, в такому трактуванню, і дійсно воно націлене на, на, на тих людей, які, які там представлені, які, на жаль, воюють на території України.
Як ви ставитеся до того руху, який зараз розпочався в Росії, коли громадські активісти, журналісти, там, матері солдатів поширюють листівки, інформацію там в ЗМІ, в соціальних мережах про те, що через те, що Росія офіційно не оголосила війну Україні, але посилає сюди своїх військових для бойових дій і допомоги терористам, то солдати, які в збройних лавах Російської Федерації, не змушені виконувати ці накази, адже це, це злочин.
На жаль, такі рухи, вони не, не є масові і вони, вони не є надто впливовими, враховуючи ту ситуацію всередині Росії, там не дуже часто прислуховуються до, до позицій, власне, громадськості, чи то матерів в даному випадку. Тому дійсно хотілося, щоб ці питання обговорювалися всередині Росії теж більш професійніше, більш відкритіше. І вони, власне, щоб там взагалі інформація ходила там між людьми, і, і ота інформаційна кампанія, яку веде Росія, щоб вона б тоді зменшилася в можливості, навпаки, збільшивши відсоток відкритості спілкування. Тому що більша частина людей в Росії, власне, не знають про те, що їхні війська воюють на території України.
Угу. А, а чи може мати взагалі якийсь такий вплив, от е, такі заклики е, не виконувати злочинних наказів? Бо ми за своїм досвідом пам'ятаємо, коли був е, Майдан, Революція Гідності, такі самі заклики лунали в сторону е, беркутів і е, військових е, внутрішніх військ, щоб вони не виконували злочинні накази. Як бачимо, вони ті накази виконували, зараз жодну людину не покарано. Так що, якщо в Росії ще більша диктатура, ніж у нас була за часів Януковича, то...
Ну, там цікава ситуація, оскільки підтримка Путіна на сьогоднішній момент сягає більше шістдесяти-сімдесяти відсотків. Це свідчить про те, що ця інформаційна кампанія, яка відбувається зараз в Росії, тотальна інформаційна кампанія з викривленням всі, всіх даних, всієї інформації з приводу подій на Україні, вона, власне, і дає підтримку Володимиру Путіну з приводу правильності його кроків. І тому навіть ті війська, тобто ті солдати Збройних сил Росії, які там служать, вони вважають за свій обов'язок піти і покарати, в лапках кажучи, у українських там, укроп, як вони називають, і, і власне, повернути Донецьк і Донбас оце, в лоно такого православ'я і е, російського міру, те, про що вони говорили ще, ще давніше.
Російські військові чомусь продовжують виконувати накази, їдуть воювати в Україну, хоча офіційно Росія війну Україні не оголосила, і Путін, а також інші керманичі Російської Федерації постійно заявляють про те, що солдатів там немає. Вони що, не розуміють, що за них ніхто не вступиться, їх ніхто не забере?
З ними працюють їхні політруки і їм пояснюють, що дійсно операція закрита, про те, що ми не можемо цього говорити, що це важливо, що це потрібно для Росії, що це потрібно для збереження православного світу, що це потрібно для боротьби з фашистами начебто і начебто з тими бандерівцями, яких вони називають українцями. І з однієї сторони один аспект, а другий аспект в тому, що там значна частина все-таки от ті контрактники і найманці, для яких неважливо, що говорять по засобах масової інформації, і, і де вони знаходяться, власне, ці солдати на сьогоднішній момент. Тобто, а таких військ в Росії достатньо, і школу от таких, роботи таких угрупувань Росія теж дуже добре знає. Тому, власне, і, і звучали питання з приводу там ісламу, і піднімалися, оскільки значна частина цих військ, які там присутні, вони, власне, і є представниками, в тому числі і Чечні.
Угу. Пане Ростислав, от у нас одна із новин була, коли ми перервали нашу розмову, про те, що Росію хочуть виключити із Великої Двадцятки, куди входять країни з найбільшою економікою світу. Чим це може загрожувати Кремлю?
В даній ситуації це не вплине, це буде черговим кроком в напрямку того блоку санкцій, які застосовують до Росії. Тобто є перший етап, другий етап, третій етап. Зараз весною виключили, позбавили права голосу Росії в Раді Європи. Зараз піднімається питання про можливе виключення Росії з Ради Європи. І Росію виключили образно з сімки, і зараз стоїть питання про виключення з двадцятки. Тобто це, власне, ті такі кроки, які роблять міжнародна спільнота для того, щоб черговий раз Росії наголошувати про те, що Росія рухається неправильним напрямком, але чи вплине це якось негативно на Росію, я сумніваюся. Вони були готові до цього, і зрозуміло, що їхні дипломати теж були готові до таких можливих кроків. І як показує,
Тобто прямого там ніякого збитку у них не буде, це лише
в жодному випадку, це, це виключно іміджеві.
з клубу виключили, так?
Це виключили з клубу, в якому з позицією Росії останніх півроку вже ніхто не рахувався і на які вони не робили ставку. Тобто, попри те, вони залишаються членами ООН і вони залишаються членами О Б С Є, де процес прийняття рішення, власне, є консенсусний і де вони можуть блокувати будь-які рішення. Про виключення з тих організацій мова не йде.
Зрозуміло. Я хотів би повернутися до інформації про е, запровадження наступного кроку санкцій, про те, що е, троє країн із Є С можуть це ветувати. Е, на вашу думку, чи використають вони це своє право вето і чи, можливо, е, інші країни Європейського Союзу вже їм запропонували там якісь інші меседжі для того, щоб вони все ж таки підтримали введення санкцій? І, власне, чому вони е, виступають проти санкцій проти Росії?
І цілком можливо, що, власне, ці країни, про які говорили, не підтримують рішення Європейського Союзу, хоча це така більш дипломатична гра, оскільки можна спрогнозувати про те, що якщо ці країни зараз сказали, що, можливо, вони не, не, не підтримують, але всередині Європейського Союзу відбудуться певні якісь переговори, де ці країни підтримують, але не підтримує якась інша країна. Це знову ж таки політичні ігри, дипломатичні ігри всередині Європейського Союзу, оскільки безпосередньо Росія має вплив на досить немалу кількість як євродепутатів, так і різних партій, різних середовищ в Європейському Союзі. І про те, що заявили про непідтримку наступних санкцій ці країни, це не значить, що коли відбудеться саме голосування, то не підтримують, власне, ці країни, а може не підтримати, власне, якась інша країна, про яку зараз не згадувалося. Тобто це тут уже треба дивитися чіткіше от європейським політикам всередині і готувати, власне, рішення про санкції для того, щоб не відбулося в останній момент якогось непорозуміння, що якась одна з держав не підтримує. Чому можуть не підтримати? Тому що е, тут корінь, власне, в самому створенні Європейського Союзу і в самому форматі роботи цієї організації, оскільки вона не є наскільки такою монолітною, і як показують події, які сталися з Україною, тобто коли все добре, ми можемо вирішувати якісь питання. Коли все стає погано, ми зразу розуміємо, що ми не скільки єдина Європа, скільки об'єднання різних держав, де кожен має право вето, кожен має свою позицію, має власні економічні інтереси.
А чи підтримуєте ви твердження російської пропаганди, які подають це як от перемога Кремля, що вони вбили клин непорозуміння в європейської спільноти?
І так, власне, це, це і є частиною роботи, роботи, роботи Кремля. Тобто для того, щоб ці, так, для того, щоб ці країни так сказали, кілька десятків років відбувалася якась робота з цими країнами в інформаційному просторі, в економічному, в торговельному, в якихось домовленостях, де налагоджувалися стосунки, скажімо, між Росією і певними політичними силами або певними економічними, певними фінансовими групами в цих країнах, які на сьогоднішній момент можуть вплинути на рішення держави.
Тобто так і є.